Чотири важливі моменти, які варто врахувати, перш ніж купувати бронеплиту. Привіт! Мене звати Олександр, я інженер з контролю якості компанії BRONYX Defense. Якщо ви бачите мене вперше, то нагадую, що BRONYX Defense – український виробник сучасного захисту, такого як суперлегкі бронеплити та м'які балістичні пакети. Продукцію можете переглянути та придбати у наших партнерів. Так от, що важливо врахувати? Що це не бронеплити з Temu з наклейкою Made in Ukraine чи Made in USA, а купуєш ти справді оригінальну бронеплиту, і виробник готовий гарантувати її якість. Тебе має насторожити, якщо виробник не вказаний або інформація про нього засекречена, немає жодних фото, відео, доказів реального виробництва. Натомість виробник відкритий, плюс є можливість поспілкуватися напряму – супер, відео, фото з виробництва, серійні номери, сертифікати. Купуй, замовляй і порадь друзям. Однозначний red flag, якщо сертифікат старіший за один рік, пройдено лише один тест, і той під час запуску. Немає жодної згадки про регулярні внутрішні випробування. Є лише NHJ, а ДСТУ немає. Зелене світло – сертифікація за ДСТУ, яка оновлюється щонайрідше раз на рік. Виробник проводить сертифікацію та внутрішні випробування під кожен клас і тип захисту. Кожна партія матеріалу пройшла тестування у внутрішній лабораторії виробника. Ти точно купуєш кота в мішку, коли невідомо, який саме матеріал всередині. Немає інформації про площу керамічного шару. Так само насторожити може відсутність серійного номера, номера партії, дати виготовлення. Вага, тип матеріалу, розмір – все це чітко прописано. І звертай увагу на площу керамічного шару. Не зайвим буде переконатися, що бронеплита підходить саме до твоєї плитоноски. Також раджу обирати такі, що мають анатомічний вигин, бажано в двох площинах. І зовсім не зайвою буде інформація про гарантійний термін придатності. Як у BRONYX, як у будь-якого добросовісного виробника. Купуєш без жодного реального відгуку? Не знаєш, як поводить себе плита під час влучення кулі? І на завершення, не ризикуй власною безпекою, обирай перевірених виробників та прогресивні матеріали з BRONYX Defense.